Андрію, питання стосується розвитку e-commerce в Україні.
Абсолютно точно, да.
Для того, щоб e-commerce ще на один крок вийшов попереду, щоб справді став нафтою двадцять другого століття, а можливо кінця двадцять першого століття, що як мінімум Україні потрібно зробити? Ми знаємо, що в нас навіть Wi-Fi не всюди є, а що говорити про стільникове мовлення? І, можливо, в нас ще є якісь проблеми, пов'язані з технікою чи з технічним забезпеченням.
Э, Для развития электронной коммерции, ну, мы любим говорить фразу о том, что не нужно нам помогать, мы сами э, себе поможем. Э, Вот. Но здесь, на самом деле, это будет несправедливо, потому что очень важный фактор — это развитие интернета в стране, широкополосного мобильного интернета в стране. И абсолютно очевидно сегодня всем, что Ukraine одна из немногих, говорят, единственная страна Европы, которая не имеет полноценного национального мобильного покрытия. А это дает прорыв интернета. Потому что дойти до каждого села, до каждого районного центра, оптоволокно три джи или сегодня уже в мире четыре джи, э, кроме мобильного, э, другого способа нет.
І дати їм три джі? А що зупиняє нашу державу від того, щоб три джі в нас вже з'явився?
Вы знаете, очень простой ответ на все вопросы, почему не получилось принять закон, почему не получилось э, принять три джи или четыре джи.
Недолобіювання?
Не хватает политической воли. Мы знаем все, что нужно делать. Вот. Но вдруг по пути появляются определенные вводные, которые заводят нас на какой-то длинный круг с какими-то непонятными аргументами, в результате которого наша страна, крупнейшая страна Европы, не имеет полноценного национального э, мобильного интернета.
Політична воля найчастіше залежить, як ми вже знаємо, від якихось там внутрішніх бажань, від е, пов'язань з якимись бізнес-інтересами. В Україні це також з тим самим пов'язано. Фактично, що, можна сказати, в якогось політика просто є бізнес, якому насправді оцей широкополосний інтерес, е, боже, <laughs> інтернет буде перешкоджати.
Интернет. Нет, конечно. Ну, то есть э, телеком — это закрытый бизнес, здесь нет э, демократии, либерализма, это очень понятно для всех. Я, там, весь мой бэкграунд, весь мой опыт э, последних десяти лет из телекома. Именно поэтому я ушел в электронную коммерцию, потому что мам, пап тут нет, лобби никаких не нужно. Если ты молодец, ты молодец, если не молодец, ты умер. Все очень здесь просто. В телекоме работают другие правила, и ну, они, я не буду там в детали уходить, но они мне не подходят, скажем так. Вот. Поэтому если э, звезды не падают или как там, это кому-то точно нужно. Это тут, тут не нужно эту формулу давать.
Угу. Деякі експерти, які бували в нас в гостях, також казали про те, що якщо зірки справді не падають, то це точно комусь необхідно, і залишати два джі зв'язок в Україні е, основним поки що, да.
Тоді, коли в лісах якихось може вже бути три джі, якщо не чотири джі.
Коли в Америці вже чотири джі всюди просто є, та, напевно, ще й в Мексиці, і в Нікарагуа, то це справді комусь потрібно.
В Румынии, вот обидно, я в Бухаресте, да, я вот на прошлой неделе был у коллег с визитом, и да, то есть широкополосное четыре джи покрытие в Румынии.
Будь ласка, в Бухаресті. Хотілося, щоб ми швидше в цьому ракурсі стали такою, як Румунія.